Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нещодавні дослідження підтвердили, що загальний предок всього людського роду, мітохондріальна Єва, жила всього 6 тисяч років тому, а не 200 тисяч років тому, що, як стверджувалось раніше, переглянуті молекулярні часи показують інтенсивність мутації у мітохондріях людини. Біблійна годинникова шкала вірна, а еволюційна помилкова. Еволюція – це повний нуль, тому що теологія – це наука, вона себе доказала таким чином, що ця наука є істина, як життя, як шлях. Амінь. І ви спитаєте, чому? Бо тому що вона насамперед більш точніша і більш правдива, і її доказати можливо. Якщо ви подивитесь на життя Ісуса Христа, то Він прийшов для того, щоб спасти світ і щоб всі ці речі стали явні. Наприклад, щоб був кусок якогось багна, і тут, розумієте, просто Бог взяв і створив людину. А Ісус Христос, коли був на землі, то Він взяв грязь і помазав тією грязю людині очі. І людина самостійно почала бачити, оскільки в тієї людини були проблеми із зором, і вона була сліпа. Навіть люди, які вже лежали мертвими і вже розкладалися, але Ісус приходить і їх воскрешає. Тобто із нічого Він дає життя. І Він дає круте перевтілення. Тобто це є те, що не може сьогодні доказати і розібратись наука. І як один апологен виступав, і він говорить, що ми маємо розуміти, що еволюція, вона намагається підробити свої факти під віруючих людей, під теологію, розумієте? І таким чином це відбувається, що, наприклад, вони вже давним-давно згідні з тим, що в еволюційному вченні могли бути якісь кризи, навіть згідні, що міг у минулому бути потоп, різні катастрофи на землі, але вони вчать таким чином, що це на все пішло мільйони років. Тобто, розумієте, як диявол хитро працює, бере трішки правди і неправди в заміс, і розумієте, яким чином це відбувається. Ось, що трошки правди, трошки неправди, і получається каша. Тому в Біблії написано цей дуже важливий момент. Знаєте, який? Що написано, чому диявол не встояв в істині, бо нема в ньому ніякої істини. У нього завжди було своє. І з цього приводу часто люди, які вже тривалий час перебувають з церквою, і вони пізнають істину, і все одно вони намагаються де-то тулити що-то своє. Але своє, воно рано чи пізно може відірвати від істини. Тому амінь. І Тому я вас всіх благословляю, щоб ви завжди були в істині і не відступали від істини, бо Ісус Христос – це є шлях, істина та життя. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.